6 продуктів, що попереджують утворення тромбів в судинах. Розказую, а ви підписуйтесь. Вода. Недостатня кількість води робить кров більш в'язкою і сприяє агрегації, тобто утворення тромбів. Куркума попереджує злипання тромбоцитів один до одного, тому має антиагрегантні властивості. Схожими властивостями володіє червоний пекучий перець. Єдине, не зловживайте ним, бо можете подразнити шлунок. Імбир містить речовини, які схожі на ваш аспікар чи кардіомагніл. Там є саліцилат. Вітамін Е. Він міститься в багатьох горіхах, авокадо та інших продуктах. І ананас містить бромелайн, природний розчинник, який робить кров більш текучою і попереджує утворення тромбів. Якщо ж у вас вже є проблеми